Пролунав третій дзвоник.
Щиро вітаємо всіх, хто любить, цінує, творить чарівний світ театрального мистецтва.
Ми раді вітати вас у стінах рідного Полтавського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Миколи Васильовича Гоголя.
Доброго дня, шановні глядачі! Доброго дня, наші шановані артисти, всі працівники театру.
Я також хочу передати слова вітання від депутатського корпусу Полтавської обласної ради, від керівництва Полтавської обласної ради і подякувати нашим працівникам театру.
Бажаю всім міцного здоров'я. Сьогодні за честь від всієї Полтавської територіальної громади, від виконавчого комітету, від депутатського корпусу привітати наш театр з його днем.
Слава нашому Полтавському театру і слава ся звучить по всій Україні.
Сьогодні особливий день, коли весь світ відзначає Міжнародний день театру.
Але більше, мені здається, це дійсно багато чому і день важливий для глядача. Я сьогодні вибігала на роботу, вибігала і подумала, боже, це ж сьогодні ввечері треба буде вийти на сцену в театр. Повернулася, переодяглася в сукню.
Зі святом! Зі святом! Ви знаєте, сьогодні щасливий день. Таке враження, що начебто сьогодні в місті Полтава, не тільки Полтаві, а Полтавській області, день народження. День народження, Міжнародний день театру. Особисто в мене так.
Зі святом! Мистецтво зараз це один із дуже дієвих інструментів реабілітації.
Всіх нас. Ветеранські театри, як зараз багато ми чуємо про них. Як зараз багато ми чуємо, що мистецтво лікує. А ось зараз задуматися, ми відчуваємо тут себе щасливими, якимись в іншій атмосфері. Нібито, знаєте, театр, він робить якийсь купол того такого всередині важливого, те, що десь зцілює. Театр. На цій сцені історія України. Тут благородні, високопрофесійні люди, митці, діячі культури. Нашу культуру Росія ніколи не зітре.
Сьогодні дійсно зібралися справжні шанувальники, справжні поціновувачі нашого мистецтва, нашого театрального мистецтва. Адже це ваше свято теж, шановний глядач, тому що немає місць, немає в залі вільних місць. І, як завжди, люди йдуть на прем'єру, але люди йдуть в першу чергу в сьогоднішній день пошанувати наших акторів, пошанувати наш театр, який є одним з найкращих, з найстаріших в Україні, який є одним з найпотужніших в Україні, і, мабуть, не тільки в Україні, але й серед інших країн світу.
Театр – це не лише сьогодення, але й славне минуле, яке творили люди, що присвятили йому своє життя. Сьогодні ми хочемо висловити особливу шану та подяку ветеранам нашого театру.
Долею своєю і шануєм часом з нею ми комедії рідні діти, нам легко жити у світі. Ми шануєм, ми співаєм, і за маскою ховаєм, душою нам відкриваєм, і добро нести бажаєм.
Не можна передавати з покоління в покоління без гарних вчителів, щоб молодь так грала на сцені. Давайте подякуємо їм. Шановні ветерани, дякую вам.
Вічне, слава співа, оплески сипнуть, зала пуста, та знову приходить омріяний день, зустрічі свято і на дітей.
Я намагався нарахувати, це приблизно 50 спеціальностей. Освітлювачі, бутафори, ну, сценарісти, постановники. Дуже-дуже велика кількість людей задіяні в тому, щоб відбулося свято. І особливо свято в умовах війни, воно набуває особливого значення.
Досить багато різних професій, як сказали попередні наші ведучі. Ви знаєте, коли кожного разу переступаєш приміщення театру, у цю центр культури, інколи заходиш сюди таким Змучений після робочого дня, і приходиш, думаєш, ну і зараз зможу я тут отримати настрій. І кожен раз від любої вистави, після будь-якої, ти виходиш зовсім іншим. Значить, їхня праця приносить глядачу користь.
І попри сирени, які звучать, ракети, шахеди, доки на сцені говорить, співає, танцює українська культура, ми незламні. Культура, вона лікує. І тоді, коли на одній з локацій ракетних обстрілів я зустріла людину, яка нам допомагала, замінювала вікна від одного із міжнародних фондів. Це був майстер із Харкова. Він каже: ви знаєте, що я часто з Харкова зі своєю родиною беру їду в Полтаву, в театр.
Я горда тим, що я на сьогодні маю змогу працювати і творити з такими людьми, як наші театрали. Це наш академічний театр ляльок, це наш академічний театр імені Миколи Васильовича Гоголя. Я радію і вдячна дійсно долі, що маю змогу займати сьогодні цю посаду і працювати з творчими, з натхненними, з енергійними людьми. Дякую.
За значний внесок у розвиток театрального мистецтва, багаторічну творчу працю, високий професіоналізм, відданість справи та з нагоди Міжнародного дня театру нагороджуються. Живемо на сцені, граємо в житті, важко вгадати, правда чи ні, слово лукаве щира брехня, потрапиш на сцену, видно вороття. Долею своєю і шануєм часом з нею ми померлі рідні діти, нам легко жити у світі, ми шануєм, ми співаєм, і за маскою ховаєм, душою нам відкриваєм, світ добро нести бажає. Щастя не вічне, слава світла, оплески стихнуть, зала пуста, та знову приходить омріяний день, зустрічі свято і на дітей.
Шановні друзі, тільки що на офіційному сайті Президента України висвітилося оголошення невеличке. Народному артисту Василю Григоровичу Голубу присвоєно нагороду орден за заслуги третього ступеню.
Жодного разу не завжди приходиться бути на прем'єрі, але коли попадаєш на будь-яку прем'єру рядову, жодного разу не було півзалу. Був завжди повний зал у нашому Полтавському театрі. Низький уклін вам, Олексій Миколайович, за вашу плідну організаційну роботу.
Ось стоїть організатор, директор театру, який все робить.
Цей рік був насичений яскравими подіями та творчими злетами для нашого театру. Ми подарували глядачам незабутні зустрічі з прекрасним мистецтвом.
Давайте разом згадаємо прем'єри, які полонили серця наших глядачів протягом цього театрального сезону.
Розпочнемо з містичної Конотопської відьми, яка зачарувала своєю неповторною атмосферою та глибоким змістом.
Далі на вас чекала італійська пристрасть та комедійний вир у виставі «Шлюб по-італійськи», яка подарувала безліч усмішок та щирого сміху.
Для наймолодших глядачів та їхніх батьків ми підготували казкову виставу «Як рятували країну Мережину», сповнену пригод та повчальних моментів.
А справжні поціновувачі прекрасного мали змогу насолодитися вечором романсів, ніжна на дотик мелодія любові, де звучали чарівні голоси та незабутні мелодії.
Не залишила байдужою глядачів і трагічна історія кохання у виставі «Лимарівна», яка вразила своєю глибиною та емоційністю.
Масштабність шекспірівського генія розкрилась у виставі «Король Лір», яка стала знаковою подією театрального життя міста.
У святкові дні нас усіх зігрівала світла та добра різдвяна історія, яка нагадала про вічні цінності.
А для дорослих глядачів ми підготували особливу, відверту та провокаційну різдвяну історію для дорослих.
Окрім прем'єри, наш театр активно гастролював, даруючи своє мистецтво глядачам інших міст. Цього року ми мали честь представити свої вистави у Черкасах та Києві, де нас тепло зустріли та високо оцінили нашу творчість.
Ці досягнення стали можливими завдяки невтомній праці всього колективу театру. Акторів, режисерів, художників, технічних працівників, усіх, хто присвячує своє життя служінню Мельпомені.
Ну, це світовий рівень. Браво! Все отлично. Отримала неймовірне задоволення. Браво! У нас така полтавська трупа. Браво! Браво! Я дуже щаслива, що я сьогодні, в День театру, зустріла свято в театрі. Дякую всім.
Браво!
Браво!
С премьерой! Премьерой. Премьерой!
У світі ми жартуємо, співаємо і за маскою ховаємо, душу людям відкриває, світ добро нести бажає.
З прем'єрою.
С премьерой.
Дякую світлу, дякую звук. Відпочинемо хвилин 15, а потім ще раз.
З прем'єрою!
З прем'єрою! З прем'єрою!
З прем'єрою! З прем'єрою!
Дозвольте, перш за все, подякувати вам. Я не знаю, можливо, я помиляюся, але, ну, мабуть, хвилин 10 люди оплесками хотіли вам віддячити.
Дорогенькі, знаєте, я хочу сказати, що полтавчани, вони, ну, більш розбаловані вашою увагою, вашою любов'ю, вашим мистецтвом. І я ніколи не забуду, я вже це говорила Олексію Миколайовичу тисячу разів і Ірині Анатольовні, я наскільки вдячна. Хочу сказати, до цього часу люди з села, вони наскільки захоплені, ви навіть не уявляєте, як це. Ми їздимо за 130 кілометрів для того, щоб побачити. Це унікально, у мене немає слів. По-перше, що тут навіть повітря інше. Тут, який ти сердитий не заходиш, а от все подивишся і весь ти, знаєте, такий розчиняєшся.
З прем'єрою! Сергій Миколайович, дуже дякуємо. Кожному артисту дуже дякуємо. Ви знаєте, от ззаді мене сидів один військовий, і він, ну, на кожного з вас, хто виходить, він голосно кричав. Ви, мабуть, всі чули: краще, кращий. Так я хочу сказати, краще. З Міжнародним днем театру.
То я ще раз кажу, всі ваші вистави, вони з глибиною розуміння, що у нас твориться в світі, в якому ми світі живемо, і висновки, які ми повинні робити після того, як подивилися виставу, як артисти передають ці почуття, глибинні почуття, як вони вливаються в роль. І оце найбільше розуміння за мої 5 років, які я зараз працюю в комісії, яка курірує культуру, я багато чого зрозумів, ви мене навчили, що така підтримка театру, того, що ми завжди, які б не переливки в житті були, ми своє плече стараємося підставити.
І ще одне. Скільки разів, от все починається, знаєте, тільки з входу. Яка приємна жінка стоїть за, там, квитки перевіряє. Але саме козирне ніде не бачила. Їжджу дуже багато і стараюсь десь побувати, да? Ну, щоб директор зустрічав глядачів. Спасибі вам, ви дійсно, ви неповторні, правда. Можливо, є хужі, можливо, є кращі, але ви неповторні. Ви полтавчани. І, ну, я не знаю, я кричатиму на всьому. Ми сьогодні навіть, Семенівка – це не такий великий стольний город, там дві достопримічательності, Очерет і я. Але я хочу сказати, що ми на своєму сайті, ми все рівно вітали, ми викидали туди фотографії, розміщували ті, які знімали вас в Кривій Руді. І передаю вітання, правда, дуже щаслива, дуже, можна говорити дуже багато, але кожному низько вклоняюсь. Спасибі вам за ту роботу, яку ви робите. Сидіть у залі, оцінювати – це одне, А от донести оце все, це просто супер. Молодці. Спасибі вам.
Ну, мені дуже сподобалось, і я хочу подякувати вам, і я думаю, що це просто супер.
Будьте нам, розвивайтеся, визнання, підтримки, творчості безмежної, безумовно, кохання і миру. Люблю вас зі святом! Зі святом! Ой.
З прем'єрою! З прем'єрою!
З прем'єрою! Прем'єрою!
З прем'єрою! З прем'єрою!
Прем'єрою, Наташенька, з прем'єрою!
Прем'єрою!
Долею своєю і жартуєм часом з нею ми помилі рідні діти, нам нелегко жити у світі. Ми жартуєм, ми співаєм, і за маскою ховаєм, душу людям відкриваєм, світ добро нести бажаєм, граєм долею своєю і жартуєм часом з нею.
З прем'єрою, з прем'єрою, супер, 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 всі молодці.
Жартуєм, ми співаєм, і за маскою ховаєм, душу людям відкриваєм, світ добро нести бажаєм, граєм долею своєю і жартуєм часом з нею ми помилі рідні діти, нам нелегко жити у світі. Ми жартуєм, ми співаєм, і за маскою ховаєм, душу людям відкриваєм, світ добро нести бажаєм.